Так. Давайте базові елементи композиції. Роботи ще не провіряв, треба перевірити. Давайте все ж таки попрацюємо поки що з, з цим самим з завданням, да? Блін, ця сирена вибила з колеї. О, у нас сьогодні буде два їх. Вони невеличкі, вони, в принципі, споріднені. Поняття статики і динаміки. І, відповідно, треба зробити одну статну, там дві статичні, дві динамічні композиції з геометричних тіл. І поняття контрасту та нюансу. І, відповідно, ми повинні з вами зробити дві контрастних, дві нюансних композиції з геометричних тіл. Тобто ми по базовим елементам композиції з вами в основному працюємо абстрактними композиціями з геометричними тілами. Тобто нічого, в принципі, складного. Нічого складного. Базові у нас геометричні фігурки які? Давайте запишемо це, давайте, кажіть мені.
Квадрат, круг,
Да, і?
треугольник.
Правильно. Ми можемо за своїм... Ну, дивіться, давайте тепер подумаємо, як ми можемо одразу так на пальцях, ще навіть не включаючи візуальні компоненти. От у нас є квадрат. Ми можемо його зробити чим? Прямо.
Кутником.
Правильно, тобто розтягувати його, правильно. Ми можемо ще цей прямокутник, що ми можемо з цього прямокутника зробити трапецію, правильно. Тобто ми можемо наші базові фігурки модифікувати. На принципі модифікації побудована вся робота з редакторами взагалі від простіших наших, від Corel, да, до складних, таких як три ді ес Max. Ну, там також даються базові геометричні примітиви. Навіть в ZBrush також починається з геометричних примітивів. Наскільки програма на, начебто не геометрична, зовсім якби, ну, така на органічних формах, да, не чітких, а все рівно. От, все починається з геометричних простих форм, з геометричних примітивів. Чому вас заставляли на курсах, і зараз вас Ангеліна Олегівна заставляє малювати геометричні тіла на основах рисунку? Тому що це основа всього. От.
А, друзі, еліпс, о, ну, фу, круг ми можемо коло, да, ми можемо перетворити з вами на еліпс, на півкруг і так далі. Тобто ці базові наші формочки ми можемо модифікувати. Давайте з вами створимо собі от ряд форм, які ми можемо використовувати при виконанні завдання на статичну та динамічну композицію. Так, це, це я ж я, да, я зберіг, да? Це бокс я зберіг. Треба, ну вже стільки всього цього треба якось упорядочувати матеріали вже. Хм. Ось ця тривога вибила з колеї мене. От прям, прям не знаю. Так. Так, квадрат це наш. Та що я включив той YouTube і дивлюсь? Я вже позаряджав все на сьогодні. І телефон, і павербанк. Ну, будемо сподіватися на те, що якось обійдеться. Можемо, да, зробити модифікації цього, цієї форми простої. І зробити, припустимо, що у нас там трапеція. Зараз я шаг собі шукаю. А, Interselect, все, це Interselect. При зажатому альті, виходить, отака штука можна всередину робити. Класна штука. Ну, бачите як. О, а тут по золотому січенню Interselect. О, раз. Раз, трапеція. Ну, можемо наш прямокутничок трішечки робити, да, трішечки його, припустимо, деформованим. То можна отакі операції з предметом, ну, з нашими тілами при створенні цих композицій робити. Тобто можемо пластично їх якось, можемо декоративно їх збагачувати, да? Тобто взяли наш з вами прямокутник, взяли меню, яке у нас браш. Де у нас наше меню? А, є у нас наше меню, що я його шукаю. Десь воно тут. Да? І Зараз давайте виберемо наш прямокутничок. Раз. І накласти на нього художні ефекти. Також ми можемо це робити. І так ми можемо з вами робити з усіма нашими базовими предметами. Ну, з примітивами, да, базовими. Тут ми можемо з вами, ми вже це робили неодноразово, накладати різні, ну, ефекти, то понятно, можемо ці півкружжя робити. Все можемо робити. Можемо навіть, якщо не півкружжя, от взяли, припустимо, раз, а ні, так не працює, да? Оп, Interselect, бачите, я при затиснутому альті, оця штучка переноситься взагалі далі як якийсь, дивіться, як якийсь самостійний елемент. Можна брати і робити орнамент, так замочувати все. Ну, це вже це маразм. Це я дуристикою страждаю. Не треба, звичайно, так робити. Але з оцих, для чого я показую, з оцих базових форм ми можемо з вами робити будь-які. І навіть якщо ми рисуємо з вами від руки, до речі, зараз. Давайте зробимо комбіноване заняття таке невеличке. Трішечки від руки помалюємо. Зараз я зроблю. То вже забули, хто на курсах був, як воно виглядає. Я нагадаю зараз вам. Так, ось де ми. Раз. Зараз я одіну, одягну камеру і трішечки попрацюю.
А то, що це тільки ми в комп'ютері? Треба ж працювати і як Леонардо да Вінчі з Мікеланджело. Правильно? Від руки. Сейчас я вибачаюсь, сейчас я зброшу цю штуку. Бачите мої руки, да? Бачите, да, друзі?
Да, видим.
А пальчики то вот, як в тому анекдоті, да? Так. Олівці бачите, да?
Да.
От. Сейчас я ще зроблю одну штуку. Я зайду, коротше, в цю ж саму конференцію з телефона, щоб моніторити положення на екрані. Друзі. Це отак проходило у нас дистанційні курси. Це Каріна повинна пам'ятати. Трішечки там Ліана, Діана, хто в мене був. Це весна двадцять першого року. Весна двадцять першого року. Так, Д двадцять один.